Я вам розказую те, що я бачила.
Ти руки вийми з кармана.
Та дайте я вискажуся, що ви всі кричите?
А вас ніхто не питає.
Я не знаю, хто зібрав тут людей. Ми приїхали поспілкуватися.
Це невеличке село Тростянчик на Вінниччині з понад тисячею мешканців. Сюди цілим кортежем приїздить робоча група депутатів з Вінницької облради на чолі з головою комісії від української стратегії Гройсмана Сергієм Кривешком. Каже, візит за розпорядженням керівництва області, бо, мовляв, селяни скаржаться, що у них агропідприємство хоче збудувати водовідстійник.
Робоча група створена. Тут є депутати, хочете, можете ознайомитися, я голова робочої групи. Ми приїхали поспілкуватися з людьми. Ми хочемо почути думку людей, чого так сталося, що люди збунтувалися, чого вони проти цих відстійників.
Утім, поспілкуватися, очевидно, на камеру депутати планували лише з кількома місцевими активістами, які чекали на них від самого ранку.
На сьогоднішній день з Тростянчика хочуть зробити помойну яму.
От там у нас є журавель, каже, що воно все дуже добре, все хорошо. Якщо там проїхати, там дихати нема чим. Да. Від чого? А вас ніхто не питає.
Ви так не говоріть, будь ласка.
Як?
Рот не закривай.
Що, що, що строїти?
От ми вам кажемо.
У мене на подвір'ї, а ти будеш командувати мною, да?
Ми вам кажемо.
Не, не сваріться. Ти руки вийми з кармана.
Решту ж мешканців села і навіть старосту депутати про свій візит чомусь вирішили не сповіщати. Тож люди поспіхом телефонують один одному.
Чого я не знала про ваш візит в нашу громаду?
Тому що ми вивчаємо питання не старостату, а думку людей, громади, яка проживає.
Де якась об'ява була? Ніхто ж не знав нічого.
Ну правильно, а ми це і не планували повідомляти.
Ну, то як може бути об'ява?
Це ні обяви, нічого.
Обяви не мало бути. Ми приїхали поспілкуватися з людьми. Тому що якщо всупереч думки громади щось має будуватися, наскільки мені відомо звернення, це відстійники, то ми маємо почути людей. Якщо це незаконно, ми будемо приймати рішення.
Тому що це ключова, ключова помилка. Це резервуар для зберігання, а не відстійник.
Депутати навіть не знають суті, що це мало бути.
І поки люди телефонують один одному, що в селі якась комісія, до депутатів підходить жінка із когорти активістів з заздалегідь роздрукованими документами та ще й у файлику. Каже, виступає від імені усієї громади. Щоправда, тут же зауважує, прихильників у неї небагато.
Я голова ініціативної групи від громади села, бо це все, що ви бачите, це прихильники влади.
Т С Р селищної ради, да, і старости.
Я хочу, я пробачаюся.
А ну, ми, представники громади, нас небагато.
Каже, за її підрахунками проти будівництва виступають сотні людей. Аж тут знову колапс.
Громада, яка виступає проти, її набагато більше. Це близько там п'ятисот чоловік, там не всі були ще опитані.
Як можна з'ясувати, скільки людей проти, якщо з цими людьми навіть не спілкувалися? Питання риторичне. Утім, голова комісії показує стос паперів. Каже, крім розпорядження голови облради, мають ще й триста підписів від селян, які начебто обурені будівництвом резервуару.
От звернення людей, у вас є триста чоловік. Це звернення з ініціативної групи в селищну раду постійно з копіями по кілька разів надається в раду. Це звернення йшло за відставку старости, за те, що збори не проводилися. Ми потім проводили розпити людей, а люди навіть говорять, що це підписи збирали зовсім не по тих питаннях.
Подождіть, подождіть, це мої документи.
Ви розумієте, це фальсифіковані підписи, триста підписів немає.
Я розглядаю звернення депутатське, яке надійшло.
Тянчика. Так. А ви говорите, що у вас є триста підписів від людей. А там підписи фальсифіковані, бо ми вже і в поліцію зверталися.
Звернення зайшло від людей.
Там люди є, що вони не підписувалися, їм говорили зовсім про інше.
Ба більше, люди взагалі не розуміють, чому ця комісія приїхала, адже рішення на будівництво резервуару не ухвалювалося.
Два ваші голосування, е, так е, називаємо проведених громадських слухань, все видно.
Яке голосування? Селищна рада по громадських слуханнях не приймала сели, е, ніякого рішення. Від дев'ятнадцятого травня було просто дозвіл на розробку проекту землеустрою. Більш селищна рада ніяких дозволів не давала.
Я ж
Не розуміє, що відбувається в її селі, і староста. Каже, ніяке будівництво водовідстійника не ведеться. Чому приїхали депутати, не знає.
Не буде застройки. Ми почули людей і врахували думку. А сьогодні що відбувається, я взагалі не розумію. По-перше, не було від ініціативної, я так розумію, групи, створена була ось ось сьогоднішня виїзна бригада, так? Від ініціативної групи?
Ні.
А відки?
Ми від обласної ради приїхали до вас. Робоча група створена наказом голови обласної ради.
Угу.
І ми тут депутати обласної ради, які приїхали в тому числі побачити ситуацію і вивчити на місці.
Ну, як староста села, я можу стверджувати, що сьогодні дуже мало людей зібралося, тому що були неосвідомлені.
За словами старости, невдоволених можливим будівництвом селян було небагато. І тих цікавила лише відстань резервуару від села.
Вони не хотіли того, що стверджують, що близько до села. Хоча, наскільки я дивилась ті документи, всі витримані норми.
Я думаю, що в даному випадку тут політика. Із-за того, що е, село потрібний інвестор. Ми також за те, щоб був інвестор і щоб все було правильно і екологічно і в усіх напрямках. Слухання не відбулися.
Все, ніхто ніяких рішень не прийняв більше. Все, проблема закрилася ця. І ніхто нічого не будує, далі всі рухи припинилися. Навіщо робити цей збори ці і комісії, і все?
Депутати з області так хотіли розібратися в ситуації, що навіть не виявили бажання послухати представника від фірми, яка мала будувати цей резервуар.
Представник кого?
Ми представник інвестора, який цей проєкт е, е, запропонував до розгляду.
А інвестор хто?
ем ха пе.
Ну, ми не знаємо, у нас немає нічого.
Оце людина, яка роз'яснить, що в нас робиться в громаді.
Депутат таки дослухається селян і залишається почути проєктанта.
Це не відстійник, це не якась очисна споруда, це виключно резервуар для зберігання технологічних вод. Його призначення – це е, сезонне внесення органічних добрив, і за рахунок того, що цей процес сезонний, в якийсь період часу вне сезону внесення робиться накопичення цієї технологічної рідини органічного добрива. Резервуар з точки зору його виконання чи конструктиву – це герметична ємність, яка складається з шарів поліетилену високої щільності. Вона повністю, як нижня частина його, так і верхня, спаяна між собою. І крім, от, умовно кажучи, самої ємності, ми ніяких там очисних, відстійників там не планували, не плануємо і не будемо планувати будувати. Я це хочу зазначити, бо я багато чую саме про якийсь відстійник.
Директор із будівництва пояснює, місце зведення резервуару планувалось майже за п'ять кілометрів до найближчої будівлі села Тростянчик, тоді як за законом достатньо п'ятисот метрів.
Це виключно з логістичної точки зору розміщення цікаве, тому що навколо є поля, які обробляються, то внесення саме цих органічних добрив, воно передбачає технічний спосіб внесення, і саме з логістичної точки зору вибрана така ділянка. Якщо з точки зору закону ця процедура не пройде далі, значить ми будемо шукати інші місця.
Та ще одна депутатка з делегації Вікторія Родінкова має поточнююче запитання.
Для якого поголів'я е, цей об'єкт буде створений? Яке, скільки поголів'я кур, наприклад, буде обслуговувати цей об'єкт? Яке поголів'я і...
Це взагалі не про, не про поголів'я.
Хорошо, а про що?
Ну, а при чому поголів'я?
Це не чекайте. Я розумію, що якщо цей об'єкт обслуговує певний курник, то там є Добре.
Він не обслуговує ніякий курник.
Ба більше, мешканців села компанія-проєктант навіть возила на подібний, вже збудований і функціонуючий резервуар.
Збирали людей і возили до такого резервуару, який би мав би будуватися в нас.
Воно там воняє чи ні? Скажіть по-простому.
Значить так, <clears throat> там резервуари, площа їх велика, там нічого не воняє. Це чесно. Все те, що там туди звозять, воно у такій герметичній посудині, і стінки цієї посудині не, складаються так, як з різини. Ну, вона така дуже сильно плотна, ця різина. І вона герметично, все там герметично закрито.
А верх закритий?
І верх закритий. Я ж вам кажу, що все герметично закрито. Ми коли були, там саме е, із цієї посудини забирали, забирали вивозити на поля. То там запаху не було.
Йде грелка, зверху, знизу пленка. В радіусі десь одного гектара. Йомкость така. Закачується туди рідина, що вичищають вони звідти. Там стоїть е, вход і виход стоїть. Все. Всі люди бачили, було тридцять чоловік з громади, представники. Але в нас люди, які є, хочуть бачити реальність і правду, а є люди, що не хочуть бачити. Ви ж не, не підміните людей, от які проти цього всього. І проти любого інвестора. Для нас любий інвестор це, це, це дуже хорошо, коли є інвестор. Є розвиток села, розвиток громади. А є люди, які не цікаво розвиток села. Просто і все, їхнє бачення. Є думка альтернативи, які бачать село трошки по-другому в плані розвитку села. Це ми побачили на свої очі. Ми побачили всі відстійники, як вони працюють. Приїжджали машини, там більше півтори години ми стояли, дивилися на це. І вітер був на нашу сторону віяв. Ми це все бачили. Але є група людей, які, може, проплачені, що вони проти цього. Я просто знаю, що у нас біда в Тростянчику – це іменно питна вода. У нас кругом технічна вода. Зараз, щоб взяти у нас питну воду, зробити в Тростянчику, це треба великі інвестиції вкласти. А хто нам вкладе ці гроші? Ці люди, які кричать, вони цього не зроблять.
Утім, голова комісії слова селян, яких вони навіть не покликали, на віру не йме.
Ми поїдемо самі з'ясуємо це. Ми, як робоча група, приїхали до вас, а тепер ми їдемо, але ми не скажемо. Але подивитися на відстійники, щоб нас не супроводжували.
Тож депутати кортежем вирушають на екскурсію, але чомусь приїздять на об'єкт компостування добрив, а не до резервуару. На підприємстві кипить робота, припаркована робоча техніка. На фоні неї обранці народу поспішають записати коментарі.
Ми їдемо, щоб подивитись підприємство, а нам перекрили дорогу ось цим бульдозером.
Аж раптом бульдозер від'їжджає. І, о, диво, депутати вільно можуть пройти. І одна членкиня робочої групи Віталіна Родінкова таки вирушає на оглядини. Утім, її колеги вчинку не розуміють, адже картинка, як їх ніби не пустили, відзнята. Та й чітко знають, що ніякого резервуару там нема.
Радінкова!
Ми приїхали на цей об'єкт.
Подожди, подожди, дайте я.
Чого ми не поїхали на поле, де хотіли будувати?
Ми на поле не поїхали, нам не дали доїхати, нам поставили сюди трактора.
Об'єкт, який збудований. Так вони ж не тут його мали будувати.
А чого по дорозі поставили трактора нам?
Ні, ви не відповідаєте на моє запитання.
Так ми чекали, що нас зустрінуть з коровайом, з хлібом, сіллю, з рушником.
Ну ви ж розумієте, що про ваш приїзд ніхто не знав навіть.
А нам бачите, що зробили? Ну, дякуємо за те- теплий прийом.
Наша остання надія хоча б щось зрозуміти – ще один депутат із групи Євгеній Шаповалов.
Чого ми приїхали сюди?
Дивіться, деякі загадки, вони отримують свою відповідь, я думаю, згодом. Ну, на мою думку, що, в принципі, ситуація мені не подобається в плані того, щоб хотілося побачити там де-факто, там, що буде там реально будуватися, бо де ця земельна ділянка. На мою думку, що от мені, як члену робочої групи, треба звертатися е, з проханням до голови обласної ради, якось посилити інституційну якусь роботу цієї робочої групи, тому що якось хаотичні такі візити, якщо чесно, мене теж не задовільняють.
Так а чому сюди приїхали? Тут не будується цей відстійник.
Я думаю, що на цьому мій коментар завершено.
Чи то дійсно депутати хотіли розібратися в ситуації з будівництвом резервуару, чи набирають політичні бали, чи то воюють за владу в регіоні. Висновки робіть самі.